Біль у суглобах і хребті, остеохондроз, подагра, радикуліт, артрит, артроз. При всіх цих недугах вам допоможе засіб для зовнішнього застосування Дикрасин. Цей рослинний засіб захищає хрящові тканини від руйнування, судини від ламкості, покращує кровопостачання, усуває запалення, стимулює процеси відновлення. Запитуйте в аптеках і будьте здорові! Консультації за телефоном нуль вісімсот двісті п'ятнадцять триста сорок дев'ять. Дзвінки безкоштовні.
Любі глядачі, тридцять років тому нездійсненна мрія багатьох поколінь втілилася в життя. Здавна українці боронили свої свободи та права. У боротьбі народилася і загартувалася нація, що живе у прекрасній країні під синьо-жовтим прапором зі сходу на захід і з півночі на південь. Вшановуючи найважливіший момент в нашій історії, ми створили унікальну медаль. Щоб отримати медаль у подарунок, телефонуйте за номером нуль вісімсот тридцять вісімдесят п'ять вісімдесят вісім. Подарункова медаль поєднує все, чим ми пишаємось, та містить символи нашої славної історії. Ця пам'ятна медаль є подарунком нації для кожного українця. Кожен з вас може отримати її безкоштовно. Залиште заявку на вашу медаль за телефоном, вказаним на екрані нуль вісімсот тридцять вісімдесят п'ять вісімдесят вісім. Дзвінок безкоштовний.